Вправа 100. Накресли тупий кут COD. Проведи промінь ОМ так, щоб кути СОМ і MOD були гострими. Ну що ж, давайте це зробимо. Це не складно, це задача на побудову. Ну що ж, давайте накреслимо деякий тупий кут. Беремо лінійку, вибираємо колір. Так, ось у нас один промінь. Так, ось візьмемо деякий тупий кут. Так, збираємо лінійку. Тут ставимо собі крапочку, де точка О. Початок променя. О. Так, отже, тут у нас буде С, О, а тут буде Д. Є. Тепер нам треба провести промінь ОМ так, щоб у нас утворились два гострих кути. Так, ну що ж, беремо тоді і ось, наприклад, проводимо промінь. Підписуємо, що це буде промінь ОМ. Провели. Тепер видно явно, що СОМ у нас гострий і MOD також гострий. Можна перевірити за допомогою косинця. Так, можна навіть записати, що кут COD у нас тупий. Так, кут СОМ гострий. І кут MOD також гострий. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.